У нас знову пожежа. Портація. Жесть. Дивіться, вийшов на вулицю. І буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три. Чотири. Так. П'ять. Шість. Що? Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка? Сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. Дядя. Він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки, і це все зупиняється, коротше. Раз. Що вияснилось? Хто, хтось із циган в шутку натиснув на датчик пожежі, поняв? Ну, стукнув чи, чи нажав. І коли, е, коли немає реальної причини, повинні заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають, організують це. Да, вони сказали, що тільки, тільки за виклик, тільки за виклик одна-дві тисячі євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали. Коротше. Такі приколи.